Розпочинаємо наше заняття. Дітки, попереджаю відразу, що, можливо, будуть проблеми з інтернетом. От, тому не нервуйте, якщо раптово я трішечки прервуся. Е, сьогодні ми з вами зробимо поробку "Осіннє дерево". Які матеріали нам з вами знадобляться? Кольоровий папір. Всі підготували кольоровий папір. Е, буде прикольно, якщо є двохсторонній такий, знаєте, якщо є, то класно. Ну, якщо немає, нічого страшного, і з звичайним впораємося. От. Також я просила підготувати клей. Клей є. Клей є, ножиці. У мене клей, ножиці, простий олівець. І головне, це тубус з туалетного паперу. О, є, є. Е, як ви, можливо, вже здогадалися, оцей тубус, це буде у нас стовбур дерева. А стовбур дерева якого кольору? Каже Даша. Не можу ввімкнути тобі камеру, адміністратор, дайте нам доступ, щоб ми Даші могли...
Так, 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 звук включив уже Даші, да, да. І я зараз дам вам права, звичайно. Все зараз зробимо.
Ага. Так, Дашунь, ми тебе чу- чуємо.
Коричневого.
Коричнево, абсолютно вірно. До речі, Дашунь, де ти пропала? Давно ти в мене на заняттях щось не була. Давно тебе не бачила, скучила аж. Е, коричневого, тому нам з вами знадобиться коричневий папір.
Все, ви, зм- ви зможете, ви зможете включати камеру.
Добре. Е, дивіться, е, або коричневий папір, або якщо немає коричневого паперу, можна фломастером, коричневим олівцем.
Так, так, так.
Я зависла.
А Ми вас, ми вас гарно бачимо, ми вас гарно бачимо і чуємо хорошо.
Так, я тут, все, я...
Все добре, ми вас бачимо. Ми вас бачимо. Все нормально. Все нормально.
Добре. А, це в мене зависло, так.
Це вас, так, так. Ми вас чудово бачимо.
Або коричневим олівцем, або, або, добре, або фарбою коричневою можна замалювати. Якщо ні, то будемо робити, як я, я буду робити з коричневого паперу. Дивіться, відміряю розмір мого тубусу. Ось він у мене ось такого розміру.
От. І провела лінію так собі пряменьку. І відрізаю оцю довжину, аби обмотати свій тубус коричневим папером. Обрізаю. Так. І ось в мене вийшла така смужечка коричневого кольору. Так. А, далі, що ми робимо далі? А, беремо наш тубус і обгортаємо тубус нашою коричневою смужечкою паперу. Обгорнула і приклеїла. Дивіться, ось тут маю склеїти, бачите? О, тому зараз беру клей, клеєм.
Так, дітки, поки що робимо те, що пані Дар'я вам сказала, так, бо вона, вона казала, що в неї вона зможе пропадати, але вона зараз з'явиться, не переживайте, не переживайте.
Екрану. Добре? Я дозволила дітям ділитися сьогодні.
Зараз вона з'явиться знову. От. А, от вона з'явилася.
Давай ти поділися, будь ласка, з нами книжечкою.
Все, продовжуйте. Так.
Він, ага, дякую. Я повернулася. Ви відрізали смужечку паперу коричневого, так, е, такої ж довжини, як ваш тубус. Дивіться, ось так. Огортаю свій тубус коричневою смужкою, так, щоб у нас був тубус дерева, е, о, е, стовбур дерева коричневого кольору. І тут мащу клеєм, щоб воно приклеїлося. Отак, ой. Беру коричневого кольору. Отак.
Так, зараз знову пані Дар'я
Ти е, відкрий книжечки, добре? Давай, е, поки що ти так, запиши так?
пропала, але зараз вона з'явиться знову. Продовжуйте те робити, що вона вам показувала.
Ці задачки ми трішки пізніше порозв'язуємо, Діма. Зараз демонстрацію екрану включу я, да?
Зараз вона незабаром з'явиться.
А, тому що мені теж є чим поділитися. Отже, ось так. Сьогодні математика, а не англійська мова.
Так, не переживайте, продовжуйте робити стовбур дерева.
Ви, Діма, ти сьогодні, ти сьогодні дуже сильно змовилась.
Так, так, зараз, зараз пані Дар'я вже з'являється, зараз я її під'єдную, не переживайте, не переживайте.
Давай напишемо ось так, добре? Дітки, давайте візьмемо ручку, візьмемо трошки математику і ручку, та записуємо.
Зараз ось вона вже є. Це просто через інтернет сьогодні у нас такі перебої.
А, шістнадцяте листопада, класна робота, шістнадцяте листопада.
Думаю, я приєдналася з телефону, можливо, тепер буде краще,
Чи ви, чи ви пишете я не знаю. А, добре, ставиться добре.
буде краще зв'язок. Будь ласка, у кого вімкнути звук?
Так, так.
Вимкніть його, щоб нам не заважало.
Так, запиши, будь ласка, поки що дату.
Пані Дар'я, ми вас поки що не чуємо. Включіть, будь ласка, звук.
Діма важливий на
Картон.
Є?
всіх уроках.
О, вже чуємо.
Ви мені вимкнули його, то дякую.
Так,
Ага, все, все ясно.
А дивіться, ви у кого паралельно йде звук? Теж дякую, вимикайте звук. Зробили тупус коричневого кольору. Далі ми з вами зробимо крону дерева. От. Е, для того, щоб зробити крону дерева, ми беремо цупкий картон, будь-який картон, і малюєте крону дерева. Я думаю, як крону дерева малювати, ви знаєте. Це начебто якась така хмаринка, велика, об'ємна. Це у нас буде крона дерева. Дивіться. От, я так собі намалювала, начебто, е, ну, така от хмариночка. Так? Е, і тепер вирізаю це із картону. Так, вирізаємо.
Я думаю, якраз поки переривався зв'язок, всі змогли доробити тубус коричневого кольору. Навіть якщо ну, хтось там не встигав, я думаю, тепер так точно, так що точно тепер всі змогли це зробити. Так, дивіться, ось у мене крона дерева, я вирізала її. До речі, мені тільки що прийшли, сказали, що мені ввімкнули світло, а це означає, що я зараз і навіть Wi-Fi з'явився, значить я з ноутбуку можу приєднатися і буде супер класний зв'язок. Це круто. Так.
Так, це нас радує.
Давай, та, нажми, нажав, да, натиснув.
Поки що ви, ви вирізаєте е, крону дерева. Зараз мене адміністратор пустить з іншого пристрою. Угу. І всіх бачу, і всіх чую, і класно тепер працюємо з вами. І так, у нас є коричневий стовбур, так, і ще не у всіх є коричневий стовбур, я бачу. У нас є, о, красива крона дерева, так, і е, що ми тепер робимо? Як ми маємо помістити наш стовбур і крону разом з'єднати? Дивіться, що ми з вами робимо. Ось тут на тубусі ми робимо невеличкі надрізи, невеличкі, буквально один сантиметр з однієї сторони і з навпроти сторони теж робимо надріз буквально один сантиметр. Бачите, два надрізи, один і два. І в ці надрізи ми з вами будемо вставляти нашу крону дерева. Оп! Дивіться, і дерево готове, воно вже об'ємне, велике. От. Але воно ще не гарне, бо ну, не красиве, ще крона дерева о, пуста, без листочків. І тому наше з вами завдання далі зробити красиву крону дерева. А як її саме будемо прикрашати, зараз покажу. Іра, в тебе такий гарний жовте вже дерево, класно, дуже гарно. Так, ага, бачу, гарно, гарно. Ага, Ярослав, де твоя крона? Вирізав з картону крону. Діана вирізає крону, я бачу. Ярославчику, в тебе є крона? Де ти вирізаєш крону? Чи ти не вирізаєш?
Поки що нічого не каже Ярослав.
Отже, останнє число ви вгадали дев'ять.
Ну.
Я бачу,
Тепер дивимося вісім.
<laughs> Так.
що вона каже. Так, добре. Давайте тепер покажу, Даша краса побачила. Е, якого кольору листочки зараз осінь у нас? Відповідно, це або жовтий, або червоний, або зелені ще є. Тому підбираємо, беремо жовтий колір, беремо червоний, тобто всі осінні кольори, які тільки у вас там є під рукою, обираємо. От у мене поки під рукою ось такі кольори, ось ще є жовтенький. От. І треба зробити. Зверніть увагу, я взяла навіть обрізки паперу, тобто я не взяла новий папір. Мені треба зробити е, десь однакові, такі приблизно однакові квадратики. Дивіться, не обов'язково під лінієчку, а просто ми робимо ось такі невеликі, але й не супермаленькі квадратики. І з паперу, який у вас є. Дивіться, в мене вже є жовті листочки, це будуть червоні листочки, ось я роблю. Далі е, будуть такі яскраві жовті листочки. Тобто нам треба наробити з вами різних квадратів. Отак. Ось в мене трішки вже квадратиків є, я покажу, що ми будемо робити, щоб ви розуміли, для чого це треба. А потім а, будемо вже з вами дороблювати коробку. Ось моє дерево. Поки що я знімаю крону, дивіться, тобто поки що знімаю, вона мені треба так на якусь невеличку ділянку клеєм. Ну, ось я одну частинку, бачите, клеєм мащу. Так. Так, намасклеїмо невеличку ділянку. Тепер беру олівець, який я вам говорила підготувати. Зворотньою стороною, дивіться, начебто ось так папірець обгортаю на олівець. Ось так. Притискаю папірець до олівця і приклеюю. Ось так. Дивіться, у мене такий об'ємний, е, об'ємний, наче листочок вийшов. Знову взяла папірець, ось так пригорнула Це менше робити. Так, а тепер є питання. Доки я це роблю монотонну роботу, я готова відповісти на питання. Богданчику, так, яке в тебе питання? Богдан опустив руку. Ліля?
Я хотіла вам показати своє дерево.
Давай, показуй. Ух ти, яке гарне, добре, молодець. А тепер роби крону так само, як я роблю, бачиш? Ось так. На олівець береш невеличкий шматочок папірцю, прижимаєш його до олівчика, дивись, я ось так прижала. І наступила, приклеїла, бачиш? Так, і так всі продовжують робити. Так, е, так, всі працюють. Звісно, робота така, бачите, об'ємна, тобто багато треба буде потім зробити, да, щоб повністю ось так дерево закрити усе. Але нічого, попрацюєте і е, потім буде неймовірна краса. Змінюйте кольори, тобто червоний, чер-, е, да, я от дивіться, е, в мене червоний межує з жовтеньким. Можна одноколірне зробити дерево, чому ні? Вам ніхто не забороняє того зробити. Дивіться, ось так. От я діляночку ту, що клеєм намастила, я вже її проклеїла. От, тепер так само працюю і далі. Тобто знову трішки клеєм мажу, але не все відразу мажте клеєм, тому що клей підсохне, ви не встигнете все позаклеювати. Тому потихеньку, помаленьку рухаємося. Так.
Лілічка, кажи.
Що я зараз таку штуку зроблю з тих великих пірамідів. Ви побачите, вона буде така красива і зі смяком.
Добре. Ти щось оригінальне робиш, так?
Так.
Добре. Подивлюся, потім пришлеш мені. Так. Ну, звісно, це кропітка робота, ось так от все дерево прикрасити, але, повірте, воно дуже гарно виглядає, тому не пожалкуйте, як то кажуть. О, дивіться, отак потихеньку ідемо, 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 і в мене вже теж велика частина роботи зроблена. Так, Богданчик, кажи.
А вот мое дерево.
Добре, а хто робить крону? Роби разом з нами крону, так само, як ми робимо. Давай.
Я тоже сделал. Ну вот желтая она, вот она.
Ти по-іншому трішки зробив, так?
Ну а что, я не умею это вырезать вот такое, не понимаю, как с краю вырезать, так чи вот так, как цветок там вырезать как-то, не знаю.
Ну, добре.
Короче, ну вот такое вырезать.
Ну, дивись, я повторюю, можливо, зараз ще раз спробуєш, і в тебе ще от вийде. А якщо ні, то як є, теж досить гарно. Так, я от беру олівчик, бачиш, просто беру невеличкий папірець, такий квадратик якийсь вирізала. От, мащу клеєм і приклеюю. Так, вже майже півдерева зроблені. Така трішки монотонна робота, але нічого. Так. У Даші, мабуть, нещодавно було день народження, де, да, в неї ця кулька вісім років виповнилась. Висить. Ні, давно було день народження? Та, просто ще кулька досі тримається, так? Клас. Так, Коля, в тебе там виходить? Добре. Ух ти. А нижче, нижче трішки опусти. О, бачу, бачу. Так. Всіх бачу роботи. Непогано, молодці.
Так. Наш червоний листочок приклеївся. Зараз ще. Окей. О, дивіться, ну, у мене вже половинка дерева майже готова. Теж буду продовжувати робити. Ось, е, бачите, тут нижню частинку можна не заклеювати. Ось тут особливо можна помітити собі, бо е, тоді не вдягнеться моє дерево. Так, продовжуємо так само робити. Чіпляти листочки на дерево. У мене вже майже завершились квадратики, тому треба зараз підготувати мені нові. Олечка, там, де хлопчик сидить, да, Ольга підписано. Вау, ти вже доробив? А ну показуй, як тебе звати?
Мене звати Федя.
Федя, ти такий швидкий, ми тут ще он граємось, в мене навіть півдерева, а тебе вже все зроблено, як гарно. От, ну, якщо взагалі хочеться, ну, щоб... До побачення. Так. Ліля, знову ручка піднята.
Це, це не таке, що робити з дерева. О, воно.
Що, що?
Така штука.
Ага, бачу, бачу. Так, добре. Так. Є, можливо, ще хто доробив і хоче вже показати готову роботу, тому що я ще дороблюю, але бачите, як у нас є хто вже навіть швидше зробив, встиг, хто пішов відпочивати. Через Так. Я поступово приклею їх до основи. Ось так. І ось тут у мене трішки залишилось ще доклеїти. Таке об'ємне дерево у нас з вами виходить. Кожен працює в своєму темпі. Якщо хтось не встигне до кінця заняття, ви вже знаєте, що треба доробити, просто дозаклеювати всю крону дерева. І потім е, надішлете в телеграмі свою фотографію готової роботи. Я обов'язково подивлюсь і прокоментую її. Отак, таке в мене дерево виходить, дивіться. Так, перевдягну його. Мені ще треба допрацювати, тобто мені не вистачає ще листочків ось тут у нижній частині. То треба допрацювати його. От. Буде теж вже дороблювати після завершення нашого заняття. Ось таке дерево у вас має вийти а, в кінцевому результаті. Е, так. Ага, Богданчику, бачу твоє дерево, молодець, можеш іти відпочивати.
Так.
Это я доклеил тут и дорисовал ствол вот это.
Ага, я бачу.
И тут доклеил еще зинушку одну вот тут и желтую.
Класно, так. Дашин, що в тебе там виходить? Ага, у Даша маленькі квадратики робить, хто маленький, тоді, да, доведеться досить довго, але зато воно дуже гарно виходить потім. Е, і Ірочка, вау, як гарно! Ще доклеюєш, але дуже гарно виходить, класно, молодець, там, де це мама, мабуть, підписана, Ірина. Так, Златослава, кажи, сонечко.
Ой, звук, звук, звук зараз.
Чи на, чи на зеленій треба клеїти листочки?
Ще не доробила. Ну, дороблю, нічого страшного. Діаночка, що в тебе там виходить?
На якій стороні
На ти клеїть, на білій. Святослава, приклеюй, приклеюй, молодець, так. Е, я...
Готова, вже стовбур лишилося.
Стовбур лишився, так, дороблює, добре. Е, Ярослав, я бачу, вирізає. Всі ще в процесі. Наш, наше заняття буде в записі, тому хто не встиг доробити, може потім відкрити відеозаписи і самостійно завершити. А ну, а як завершити, ви теж знаєте, просто закінчити треба листочки самостійно. Я дякую всім за заняття і кажу вам до зустрічі.
Так, дякую вам. Так, дякую вам, пані Дарино, дякую вам також.
двадцять.
Дякую. Так, дякую.
Ну, ми вже
Да, чудове
До побачення.
неправильно написали, там було не просто двадцять сім, там було двадцять сім, двадцять сім.
заняття було, да, не дивлячись на інтернет. Дякую всім.
До побачення.
Дякую.
Ні, там можна ще щось.